Так. Харків, Луганськ і Донецьк. Дивимося. Харків, 12-18 червня, Харків, Луганськ і Донецьк. Харків, Луганськ і Донецьк. Так, дивимося Харків, 12-18 червня. Харків. Що чекає Харків? Ну. Ракети, будьте обережні, Харків. Будуть запускали, не відстають від вас, так що будьте обережні, Харків. Харківська область, 12-18 червня. Харківська область, 12-18 червня. Тоже ракети. Крім ракет, ще щось буде. Відсіч будуть давати. В них є плани на Харків, тому будьте на Харківську область, тому будьте обережні. Так, Луганськ, 12-18 червня. Луганськ, 12-18 червня. Ситуація. Ну, в Луганську смерті, в шпиталі люди. Силою хочуть продавити, інформацію вливають в вуха. Ракети теж можуть бути. Неудачно в Луганську, відсіч будуть давали, але неудачно. В Луганську теж може щось прилетіти або бути, не знаю, звідки там стріляють чи. Ну, показує і атаку з моря. Так, Луганська область. Що буде по Луганській області? Луганська область. Луганська область. Тоже, бачите, відсіч будуть давали. Щось там буде по Луганській області, розвідка буде працювала.
Ілюзій дуже в людей багато, дуже багато. Придумали то, чого нема. Так, і Донецьк, Донецьк, 12-18 червня, Донецьк, 12-18 червня, Донецьк. Небезпека є, зберігається по Донецьку, люди в лікарні можуть попасти. Звісно, Донецьк тримається, будуть рятували когось, можуть якісь поховання знаходити і розрушення в Донецьку якісь можуть бути. Донецька область, 12-18 червня. Донецька область, 12-18 червня. Донецька область, 12-18 червня. Теж відсіч будуть давали, але тут теж, от бачите, там, ну, там в них бої йдуть по області, по-любому там літає щось, самі розумієте, що ракети будуть літали.